Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про тривалий пошук захисників для «Динамо», довгоочікуваний трансфер Маліновського, нових цікавих трансферів УПЛ та багато іншого. Київське «Динамо» продовжує працювати на трансферному ринку задля підсилення складу. Як повідомляє Ігор Бурбас, «Динамо» цікавиться південноамериканським гравцем, який зараз грає у складі своєї збірної Ю-23 у відборі до Олімпіади. Його відпустять не менше ніж за 3 мільйони євро. Перемовини далекі від фінішної прямої. А ось тато таке повідомляє, що це Брайан Себальос з Форталези. Подивившись його матч, він в мене викликає звичайно приємні враження, тому що гравець такий габаритний, зі зростом 188 см, має також таку цікаву мобільність, він швидкий. І завдяки цьому він є тим захисником, який частенько полюбляє завдяки своєму дриблінгу виходити з-під пресингу суперника. Хоча, звичайно, як на мене, для сучасного європейського футболу це не актуально. Головний його мінус – це відсутність першої передачі, що якраз дуже важливо для сучасного футболу. В цілому він, як на мене, дуже схожий на Дениса Попова, а тому з одного боку це приємний комплімент для нього, а з іншого поганий. Донецький «Шахтар» та Георгій Судаков підписали новий довготривалий контракт. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Як пише джерело, з півзахисником підписано контракт до літа 2029 року та встановлено клаусулу у розмірі 100 мільйонів євро. Але головна суть цієї новини – це не те, що Судаков підписує новий контракт, а те, що про це розповідає Фабріціо Романо, який є таким неофіційним піарником гравців «Шахтаря». Так це було з Мудриком і так це відбувається зараз з Судаковим. Що стосується клаусули, то, звичайно, Судаков не коштує таких грошей, але насправді не бачу в цьому чогось незвичайного, що «Шахтар» вирішив поставити саме таку суму. Бразильські клуби постійно ставлять дуже космічні суми, а у підсумку вони продають своїх гравців набагато дешевше. Тому, повторюсь знову, це просто додатковий піар від Фабріціо Романо для європейського ринку. 18-річний гамбійський нападник Мухаммед Канте прибув на перегляд у тренувальний табір «Шахтаря». Як повідомляє The Nerve Africa, у таборі гірників хлопець проведе тиждень, намагаючись зарекомендувати себе. Канте називають одним з найбільш перспективних молодих талантів Гамбії. У 8 основних матчах за першу команду Вагаду він забив 4 голи, чим звернув на себе увагу. Залишається невідомим, чи хлопець працюватиме з першою командою гірників, чи пройде перегляд у молодіжці, яка нині також тренується у Туреччині.
Український півзахисник Руслан Маліновський нарешті став повноправним гравцем Дженоа, про це повідомляє прес-служба клубу. Український півзахисник Марселя Руслан Маліновський, який виступає за Дженоа в оренді, більше не належить французькому клубу, повідомляє офіційний сайт грифонів. Генуезці скористалися опцією викупу гравця і достроково оформили угоду, заплативши 7 мільйонів євро. Про терміни співпраці українця з італійським клубом не повідомляється. Маліновський провів за Дженоа 21 матч у всіх турнірах, в яких забив 2 голи і віддав 2 асисти. Друзі, також є багато новин, про які я вже розповідав у минулому відео, а тому не бачу сенсу розповідати, наприклад, про Дениса Гармаша, який перейшов до Металіста 19-25, або про жеребкування Кубку України, де усього дві пари, тому фактично немає нічого розповідати, або про новачків ЛНЗ, про яких я розповідав у минулому відео. Тому раджу вам підписатися на мій телеграм-канал, там я своєчасно розповідаю усі новини, тому підписуйтесь на мене, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Центральний захисник Володимир Арсіч, другий зимовий новачок одеського Чорноморця. Моряки підписали контракт з боснійським легіонером в передостанній день січня, тож у 22-річного оборонця майже місяць до першого офіційного матчу в складі клубу. Арсіч останні роки провів в данському Вайле, до цього в сезоні 21-22 був стабільним гравцем основи боснійського Леотару. До речі, що стосується цього легіонера, то він насправді сподобався більше, ніж Себальєс, яким зараз цікавиться Динамо. Він також, враховуючи свої габарити зі своїм зростом 192 см, має непогану швидкість, але що більше мені подобається в ньому, це його перший пас. Серед його мінусів, і що мені не подобається, це в ньому присутня якась незграбність та невпевненість. Тому подивимося, як він зможе грати під керівництвом Романа Григорчука, можливо, тренер одеситів зможе розкрити його ще краще. Також Чорноморець і прощається з легіонерами, бо нещодавно розірвали контракт з Гаєм Хадідою. Луганська «Заря» погодила перехід 22-річного центр-форварда португальської Ештрели Аліу Нандура. Про це повідомляє Абола. Луганський клуб підпише сенегальського легіонера на правах річної оренди, а також візьме на себе повну виплату його зарплати. Також «Заря» матиме опцію на викуп Ндура за 300 тисяч євро. Аліу Ндур перебрався до Ештрела влітку минулого року з Белененсеша. У поточному розіграші португальської прем'єри зіграв 9 матчів, де віддав лише один асист. Насправді, поки що в нього невиразна кар'єра, так він грав у вищій лізі Португалії у сезоні 21-22 за Белененсеш, а зараз за Ештрелу, тобто можна сказати, що в нього непоганий досвід. Але в сезоні 22-23 він взагалі грав у третьому дивізіоні Франції, де за Шатору у 32 матчах забив 5 голів. До речі, здебільшого він виходив на заміну. Хоча хто зна, подивимось, можливо, вони знайдуть нового Деніса Бонавентуре.
Черкаський ЛНЗ у це трансферне вікно вже зробив 5 трансферів легіонерів, і в минулих відео я вже розповів про 4 та розібрав їх. Але є ще один бразильський нападник Італо Магната. Італо Магната – це молодий нападник з бразильського клубу, який грає у 4-му дивізіоні Бразилії. Цікаве придбання у тому плані, що ЛНЗ начебто купляє нових гравців, які більш-менш вже засвітились у європейських чемпіонатах, а тут гравець, який грав тільки у чемпіонаті штату Ю-20. Я подивився декілька матчів цього молодого нападника і можу сказати, що в перспективі він може стати непоганим форвардом для нашого чемпіонату. Взагалі для нападника що важливо? Це знайти момент, обробити м'яч та забити гол. Перші два пункти в нього непогано виходять в бразильському чемпіонаті, але звичайно, що у чемпіонаті штату за 5 матчів в нього 0 голів. Хоча, звичайно, ось цей хист знаходити моменти іноді набагато краще, ніж просто реалізувати свої моменти. У тому плані, що якщо не буде моментів, то й голів не буде. А взагалі, повертаючись до гравця, то взагалі це кіт в мішку, тому що гравець, який раніше грав у серії Д, а це 4-й дивізіон Бразилії, це для нас дуже слабенько для нашого чемпіонату. Я розумію, що рівень нашого футболу впав, але ж не до такого рівня. До речі, окрім трансферів на вхід, ЛНЗ прощається з гравцями, які мало грають. Це Максим Лопирьонок та Євген Банада. Про це повідомляє Ендрю Тодос. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!